Всім привіт, друзі! Це канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні робитимемо, як завжди, для вас прогнози і розклади на таро разом з чарівною Марією Тихою. Машо, привіт тобі!
Привіт.
Ми з тобою минулого разу говорили про оточення Зеленського, а тепер дуже хочеться поговорити і дізнатися, що кажуть нам карти про оточення Путіна вже. Тому перше питання таке. Взагалі зараз на слуху одне прізвище, одна людина, чи не людина, Дон-Дон Кадиров. Що він там взагалі? Я дивилася твої розклади, ти кажеш, що він у комі, і в цілому також є дані від ЗМІ, які кажуть, що там все дуже тяжко, важко, незрозуміло, нирки не прижилися. Чи вийде він з коми? Давай запитаємося у карт.
Давай. Та я там вчора показувала, розумієш, в чому прикол? Я не знаю, наскільки це кома чи не кома, того, що там чітко вчора показувала, коли дивилася, що він приходив в сознання і знову, тобто, це, знаєш, якось. Хотя с комы тоже можно выходить, можно вот как-то оно тоже варьируется, можно так тоже.
Так, ну давай тоді просто як його стан.
Але коли я дивилася. Добре, почакрово зробимо зараз.
Угу.
Зараз. Ну, дивись, знову ж таки, да, четвірка, тобто де тут смерть ось падає з друга чакра. Ну, это все, что связано вот с половухой, все, что связано вот там вот.
Угу.
Низа, получается, его. Карта смерти падает. То есть там атрофация идет полная. Смерть ще часто падає на операцію. Тобто я схиляюсь до того, що ми операцію вже, в принципі, проводили, чи, ну, провели вже, да? Мали провести вже, да. Ну, знову ж таки, я не знаю, я не бачу того, що проживається там щось. І мене ще турбує карта серця на анахаті, четверта чакра. Бачиш, пуста карта взагалі падає.
Угу.
В колоді є пуста карта. Що ще?
Серце не витримує нагрузки такої взагалі. І коли ми дивимося про п'яту чакру, це вішудха, п'ята чакра, це горлова чакра, да? Те, з ким він розмовляє, знову ж таки карта Луни місяця. Тобто це людина або в комі, або спить. Нема ні з ким розмов взагалі. Ну, поганий стан.
Може бути таке, що він відправиться слідом за Пригожиним?
Лікарня. Поки я не відчуваю саме те, що він зараз помер. Може бути все, що завгодно. Це ж все ж таки операція, і тут змінюється все кожної хвилини.
А так як ти кажеш, що він, от друга половина, нижня половина у нього недієздатна, то чи можемо глянути, наприклад, що він залишиться інвалідом і взагалі не зможе приймати будь-яких рішень, наприклад?
А які він рішення приймає?
Ну, в своїй Чечні приймає рішення відправляти чеченців на війну, зокрема.
Я не бачу інвалідності тут. Якщо чесно.
А зараз взагалі питання...
Хоча, в принципі, якщо в нього проблеми такі з нирками, я не знаю, можливо, а не ставлять інвалідність, якщо такі проблеми з нирками є?
Ага. Ні, але я питала більше про фізичний стан. Знаєш, що він не зможе, наприклад, пересуватися, в нього відмовить нижня половина повністю.
Дивись, в принципі, з однією ниркою жити можна, а ось питання до серця в мене. Того, що стільки, скільки там зроблено, скільки роблять, серце неправильно функціонує, не витримує нагрузки. Нирки нирками, серце там першочергове йде.
Угу.
Там поганий стан.
Маш, а зараз питання такого, теорія глобального заговору. Якщо ж з Кадировим він там якось вичахується, чи може він стати президентом Ерефії?
Ні.
Однозначно.
Ні. Ні. Взагалі ні. Ні.
Окей, тоді йдемо далі. Хочу спитати, що зараз відбувається з армією Пригожина, тобто з вагнерівцями. Багато хто пророкує їм повніший розвал. Чи почуємо ми про вагнерівців як про якусь силову структуру в майбутньому?
Вагнер, в принципі, існує, він ще не розвалився і так далі. Ну, вони є, бачиш, десятка кубків падає, тобто вони є як армія. Мені здається, що їх можуть перекупити, того що карта диявола тут падає. Знову ж таки. Вони зможуть перекупити. Тобто, в принципі, я думаю, що вони можуть функціонувати ще.
А вони будуть функціонувати на користь Росії чи Білорусі?
Ну, ти знаєш, четвірка мечів зараз падає. Чого вона може тут падати? Того, що зараз після ситуації з Пригожином, я так розумію, що вони самі не знають, що краще і як краще.
Тобто час покаже, так?
Тобто зараз то поки що взагалі відповіді тут нема. Я взагалі думала про те, що вони просто можуть бути, як, знаєш, то есть отдельная какая-то каста, отдельная структура и работать на себя.
Угу.
Вот и все. Потому что здесь вот даже, вот видишь, рыцарь пентаклей падает, четверка мечей. То есть я как бы считаю, что это те воины, которых можно купить за деньги, да, ну, то есть это ж наемники. Но здесь как бы четверка мечей, то есть пока они не принимают никаких предложений от слова совсем. Я так понимаю, что они сейчас просто обдумывают, что им делать после смерти Пригожина. Там не только Пригожин же погиб, а еще и генерал.
Так, його найближчий один з.
Они остались, по сути, без руководства сейчас. Они сейчас думают, что им делать. Нужно руководство какое-то назначить, нужно как-то подсобраться. Ну, то есть нету сейчас просто пока действий, кто их купит, кто их не купит, потому что руководства нету даже.
Так, це цілком логічно.
Нужно кого-то назначить элементарно.
Давай ще подивимося, взагалі, яка доля вусатої шавки Путіна Пєскова.
Поки нічого такого не бачу тут. Працює, туз пентаклів падає.
Тобто
Працюють, крадуть, обкрадають країну, все так, як є.
залишиться на своїй позаді, ніяких рішучих змін не буде, так?
Поки що да. Тобто нічого такого тут взагалі нема нового.
Угу. Тут нещодавно Міжнародний суд признав Лукашенко причасним до війни, надав ордер на його затримання. Чи посадять картопляного?
Я цього не відчуваю зараз. Не відчуваю. Десятка жезлів вже говорить про те, що складно буде його спіймати, по-перше. Ні, поки що не бачу.
Давай ще глянемо взагалі, як в нього з самопочуттям, можливо, його прибере його стан здоров'я з посади.
Лукашенко?
Угу.
Ну, я би не сказала, що зараз йому якось дуже погано, коли на нього настраюсь. Нормально зараз. Давай зараз подивимось. Мені здається, що зараз що все, що в нього може бути, тут диявол падає з двійкою кубків, це або ковід, або типу щось типу грипу. Зараз сезон просто, двійка кубків – це респіраторка, диявол – це, ну, якраз таки це вірус, віруси, епідемії і так далі. Вирусняк какой-то схватил, простыл или что-то типа того. Нічого такого тут більше не бачу поки що. Карта місяця падає.
Переживе, отже.
Тобто карта місяця – це говорить про УЗІ або рентгени. Ну, якщо він справді, я ж кажу, захворів, да, у нього там ОРВІ чи, ну, це не ОРВІ. Диявол – це якраз таки типу до ковіда щось схоже більше. Чи грип. То логічно, що він дивиться на легені на свої. Через УЗІ йде або через МРТ. Поки що нічого такого не бачу також тут.
Ну, давай. Окей, давай глянемо, яка людина Шойгу і як він закінчить.
Яка людина в якому сенсі?
Ну, от знаєш, щось типу розкладу на особу. Чи впливає він зараз на Путіна, чи приймає він рішення, чи досить він рішучий?
Взагалі ні. Мені здається, що якраз таки він не впливає на Путіна, навпаки, це все. Він боїться ще й Путіна. Щодо його рішучості, на нього, коли дивлюся, взагалі цього не відчуваю. Мені здається, він такий дуже спокійний, я би сказала, дуже беземоційний сам по собі. Зараз. Ну, правильно, бачиш, четвірка кубків, апатія. Він апатичний дуже. Ну, апатия, карта мира падает здесь. Ну, спокойно очень. Очень спокойно. Я не могу сказать адекватный, потому что они все неадекватные для меня.
Угу.
Они войну. Но тут как бы карта мира, да, уравновешенный он.
Його можуть прибрати з посади очільника Міноборони найближчим часом?
Я думаю, що його приберуть з посади. Я не скажу, що це найближчим часом буде, але мені здається, що його змінять знову ж таки. Він вже був там, він виконував завдання, да, був генералом, його понизили, на іншу должность перевели, и с этой должности тоже его уберут. Уберут. Уберут.
І в продовження, власне, теми ще один є там персонаж Суровікін. Що там, чи дійсно він не підтримує Путіна? Бо його ж відсторонили зараз взагалі від усіх справ, він був в тюрмі і зараз десь там шаландається. Власне, як далі?
Ну, погане відношення до Путіна, зірка мечів падає. Тобто це вражда. І що саме, що про нього турбує, що?
Чи взагалі як він ставиться до Путіна і чи може він йому насолити в майбутньому, знаєш?
Ну, дивлячись на Суровікіна, знаю, да, ось розуміючи, яка він людина, да, він може насолити Путіну.
Це буде якийсь збройний конфлікт чи такі, знаєш, кулуарні підколки?
Ну, как они друг друга все там подкалывать любят? Они друг друга все просто убирают, и все с пути. Как это было с Пригожиным, примерно так же.
Угу.
Вот такие вот у них игры. Я так понимаю, что поскольку они знакомы очень давно, и поскольку они, в принципе, ну, плюс-минус одной категории возрастной, плюс-минус, я не говорю, что там они, да, одногодки, то я думаю, что у них очень много связей общих и так далее. Ну, посмотрим, как оно будет. Но по Суровикину, да, вот если на лицо на его посмотреть, то он довольно-таки решительный человек и мстительный, по нему видно. Я думаю, что если Путин в тюрьму его посадил, да, то Путин понимал, почему он это делает. И думаю, что будет мстить ему, конечно же.
А чи може Путін ще далі зайти і зробити сценарій Пригожина по відношенню до Суровікіна?
Поки що цього не бачу. Карта зірки тут падає, ні.
Тоді давай подивимось, що карти кажуть нам про мера Москви Собяніна. Яка він людина?
Ну, вот он очень резкий, то есть рыцарь мечей, довольно-таки резкий, довольно-таки грубый человек сам по себе. Мэр Москвы. И карта умеренности говорит о том, что он любит переливать с пустого в порожнее очень много. То есть он не всегда отвечает за свои слова.
А його може очікувати якесь підвищення по кар'єрній сходинці в Раші?
Поки що цього не відчуваю, він залишиться мером зараз.
Угу. І, Маш, хочеться трохи покопатися у білизні. Де зараз знаходиться коханка Путіна Аліна Кабаєва?
Прямо зараз вона має бути в Росії. Ось прямо зараз.
Угу. Яка вона взагалі людина? От чи дійсно вона підтримує диктатора свого і так йому вірна? Чи це просто якась завдяки вигоді вона з ним?
Ну, ні, дивіться, вона його підтримує справді. Да. Четвірка жезлів падає, ось карта фортуни, десятка кубків, сім'я, близька людина і так далі. Вона підтримує його повністю. А яка вона людина, вона падає картою відлюдника. Одинокая очень. Как женщина очень одинокая.
Стосовно Людмили Путіної, це колишня дружина, як вона ставиться до бункерного зараз?
Она его боится. Дев'ятка мечів падає. Це страх. Вона його боїться, і п'ятірка пентаклів. Ще п'ятірка пентаклів – це карта бідності, а якщо ми саме по почуттях, да, дивимося, це карта беземоційності взагалі. Тобто вона взагалі нічого не відчуває до нього, тільки страх. Нема ні любові, ні емоцій, нічого взагалі там.
Вона залежна від Путіна зараз?
Фінансово?
Так, фінансово або там в якомусь безпековому плані.
Ну, туз мечів, це тільки безпека, типу. Хоча десятка пентаклів, це і гроші, і фінанси, да. То, да. Це фінанси і безпека, все. Там все.
Наступна цікава мені персона – це олігарх Роман Абрамович. Як він ставиться до свого диктатора і яка його подальша доля?
Ну, мені здається, дивись, п'ятірка мечів падає знову ж таки. Отношения ухудшились. Почему они ухудшились, на какой почве? Девятка кубков. Это владение, деньги, бизнес и так далее. Это именно бизнес. Я так понимаю, что из-за того, что сейчас в России война как бы идет, олигархи теряют много очень в плане финансовых возможностей своих. Они злые из-за этого на Путина. То есть Путин, по сути, им дал и забрал же обратно все это.
Так, і це цілком логічно. Чи може олігархічна еліта взагалі Росії якось повпливати на події, які стосуються війни Росії в Україні?
Ти знаєш, якщо ти спитала це питання на початку війни, б мене б сказала, що можливо, да, зараз я це вже не вірю в це.
Розумію.
Скільки вже війна тягнеться, ніхто нічого не зробив, того нічого вони не можуть.
Угу. Давай ще спитаємо у карт Меркель, німкеня, чи вона дійсно подруга Путіну?
Ні, десятка мечів падає, як я сказала. Ну, в них відносини закінчилися, вісьмірка мечів. Вони зараз не так спілкуються, як раніше спілкувалися.
Чи може Ерефія почати третю чеченську війну, якщо, наприклад, Раша програє Україні?
Я цього не бачу поки. Четвірка мечів падає.
І ти неодноразово, Маш, казала про те, що здоров'я Джо Байдена, ну так собі відверто, як зараз себе почуває американський лідер?
Блін, як дід, <laughs> як він може себе почувати? Ну, я ж кажу, в нього чи деменція, чи щось типу того, що голова, там проблеми є. Ну, або Альцгеймер, або деменція. Судини саме, голова. Проблеми. І бачиш, карта фортуни, вона говорить про рух, тобто його... Він то приходить в себе, то знову ж йде. Просто я знаю, що таке деменція, я знаю, що таке Альцгеймер, тому що в мене було в дідуся. Ось я розумію, як вони можуть. Тобто він, знаєш, спочатку все ок-ок, потім його накриває. Він нічого не пам'ятає, він нічого. Ну, тут деменція тупо в нього також.
Це не завадить йому вести політичну кар'єру надалі?
Голова саме.
Він же буде претендувати, ймовірніше за все, на наступний президентський строк.
Та, звісно, йому це завадить. В нього багато радників є. Тобто йому допомагають радники, дружина і так далі.
Ну, это же деменция. Это просто мозг стирается, и все у человека. Конечно, оно мешает, естественно. Но он старый человек, что тут можно говорить?
І хочу запитати таке більш професійне питання, Маш. Чому прокльони і усі ці відьомські сили, які, зокрема, є у нас в Україні, не діють на Путіна?
Я уже тоже когда-то об этом говорила. У Путина очень, во-первых, у Путина отвод стоит на людей, да, то есть он распространяется на всю Россию. То, что желают ему, как бы желают России автоматически. Есть такой обряд, отвод называется, когда ты прикрываешься другими людьми.
Угу.
Плюс ко всему, я считаю, что такие вот вещи, как война, это все силовое. Вот. Это так силы решили, значит, так должно было происходить. Это роковое событие. Мы не можем повлиять. Значит, Путин еще играет какую-то роль в этой войне. Значит, он еще нужен здесь. Как только он будет не нужен, его уберут. Вот и все. Вот поэтому влияем, не влияем, тут уже второй момент. Я думаю, что влияют все очень хорошо, как раз-таки на армию, на военные события. Очень хорошо влияют. А касательно Путина, я же говорю, просто он должен какую-то еще функцию выполнять в этой во всей игре, значит, вот и все.
Зрозуміло.
Поэтому он еще пока.
Машо, дякую тобі за цю розмову, дякую за всі прогнози. Шановні глядачі, пишіть, будь ласка, свої враження від випуску, свої запитання, які ми обов'язково поставимо Маші. Дякую, що були з нами. Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал і, власне, щоб не пропустити наші свіжі випуски. А ще донатьте на ЗСУ. На цьому в нас все. Всім па-па.